Знову з вами. Для вас працює Світлана Пензова. Мої вітання. І одразу до такої теми. У третьому кварталі цього року лише 87 із 380 зареєстрованих політичних партій подали фінансові звіти до НАЗК. Цю інформацію у відповідь на запит руху «ЧЕСНО» надало Національне агентство з питань запобігання корупції. І з нами на прямому телефонному зв'язку аналітик руху «ЧЕСНО» Ігор Фещенко. Ми вітаємо вас. Добрий день, Ігоре.
Добрий вечір.
Отже, можна сказати, статистика вражає. Майже 200 політичних сил не надали фінансові звіти за третій квартал 2020 року. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, з чим пов'язана така недисциплінованість політичних партій?
Тут більше вражає не недисциплінованість і не статистика, скільки те, що формально жодних законів не порушено, адже парламент в березні-квітні цього року, коли тільки почалися законодавчі зміни, пов'язані з коронавірусом, нібито хотіли допомогти бізнесу, насправді допомогли, мабуть, чи не найбільше політичним партіям і дозволили не звітувати взагалі про свої фінанси аж до закінчення карантину. На той момент ще було невідомо, скільки цей карантин триватиме, навряд чи хтось думав, що він триватиме там більше кількох місяців. По факту скоро буде вже там фактично 9 місяців, 3 квартали, за які більшість партій активних, користуючись такими змінами в законодавстві, не звітують і не будуть звітувати аж до закінчення карантину. А це питання, коли він буде закінчений офіційно, це питання відкрите. Я думаю, це ще питання наступних принаймні кількох місяців. І так виходить, що місцеві вибори пройшли, мандати отримані, посади міських голів отримані, політичні партії, по суті, отримали контроль над ресурсами в містах і бюджетами, але ми так і не знаємо, за які кошти вони вели виборчі кампанії.
Тобто ви наголошуєте на тому, що не треба надавати відстрочку для політичних партій і щоквартально, незважаючи ні на що, політичні сили мають звітувати фінансово, так?
Ну, ми, Рух «ЧЕСНО» і коаліція ще, фактично з десятка організацій, ми закликаємо парламент скасувати цю правку, яка була внесена в закон про політичні партії, і все-таки поставити партії в рівні умови з всіма іншими, з бізнесом в тому числі, аби партії подали ті звіти, які вони не подавали в першому, другому і третьому кварталах цього року, і щоб в подальшому карантин не впливав жодним чином на фінансову звітність і контроль за фінансуванням політичних партій.
Також на вашому офіційному сайті я знайшла звернення, так, до політичних партій, які не дотримуються фінансової звітності, зробити це так і бути дійсно дисциплінованими, прозорими і чесними. Як ви думаєте, чи відреагують політичні партії на ваш заклик?
Ну, це насправді не перший заклик. Це перший заклик був ще там 2 місяці тому. Фактично є два способи зараз отримати ці фінансові звіти. Або партії їх добровільно подадуть з власної ініціативи, але тут мусимо сподіватися лише на добру волю самих політичних партій. І другий варіант – це парламент приймає рішення, вносить зміни до законодавства і скасовує цю свою новелу, яка дозволяє партіям не звітувати. Чи відреагують партії, ми фактично будемо бачити впродовж наступних кількох днів, кількох тижнів. Я насправді думаю, що ідеальним варіантом все-таки буде зміни в законодавство, оскільки, ну, якщо сподіватися тільки на добру волю партії, ну окей, ми отримуємо ще кілька звітів. А мова йде про те, що, наприклад, в третьому кварталі на звіти не подали приблизно 200 партій, і в тому числі абсолютна більшість тих партій, які вели загальнонаціональні, дуже коштовні масштабні кампанії.
Я дуже вам дякую за коментар, за включення. Вайбером аналітик руху «ЧЕСНО» Ігор Фещенко говорили про те, що майже 200 політичних партій не подали фінансові звіти за третій квартал поточного року.